Привіт-привіт! Передбачення на найближчі вихідні від Таро Зеленої відьми. Вихідні двадцять дев'яте тридцяте червня. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший, другий чи третій. Перший, другий та третій. Ви заслужили на відпочинок, заслуговуєте. І ви його отримаєте. І для вас це буде от саме той відпочинок, який ви, ну, от який ви хотіли, який ви планували. Це, це будуть активні вихідні. Це не буде відпочинок на дивані з пляшечкою просека чи пляшечкою пива для чоловіків. Це будуть дуже активні вихідні, але вони вам підуть на користь і залишать супер яскраві спогади. Другий варіант. О, ви будете вагатись, будете обирати, якісь у вас будуть сумніви, як вам вчинити, що зробити. І ну, от якраз тут порада для вас, саме для вас, саме на цих вихідних краще от побути, знайти можливість, можливо, не всі вихідні, але знайти час для себе, побути наодинці з собою, тобто усамітнитись на якийсь час, для того, щоб продовжувати далі з понеділка активні дії. І щоб вирішити все-таки це питання, що ж вас турбує, що ви не можете е, якісь питання вирішити і е, визначитись. Третій варіант. Просто будуть мега комфортні е, вихідні, от все, що ви запланували, воно все от так і буде. Це буде, скоріш за все, родинне, такий час будете проводити з родиною. Просто ви будете відпочивати душею. Тобто, от все, що ви оберете своїм, от, от все, що бажає ваша душа, от так ці вихідні і пройдуть. Причому вони будуть дуже такі, запам'ятаються вам, бо всі три старші аркани. Тобто класні такі вагомі для вас вихідні і дуже яскраві і комфортні. Всім успіхів!